Aus des Vaterlandes Schmerzen wächst eines Volkes wahrer Mut. Es glimmt noch in jungen Herzen des alten Feuers Glut.
Вітаю всіх, хто цікавиться вирощуванням ківі в відкритому ґрунті. Зараз ми знаходимося на молодій плантації ківі. В умовах відкритого ґрунту тут вирощуються рослини. В першу чергу часто звертаються, яким чином убезпечити рослини від пошкоджень в зимовий і весняний період їх розвитку. Потім я розкажу, в чому причини, а зараз просто покажу, яким чином це роблю я на своїй плантації. Ми бачимо це умови відкритого поля, тобто зимою є постійне освітлення сонцем. Тому зразу переходжу до того, що я вважаю за потрібне зробити в таких умовах, де сонце освітлює рослину і в зимній період постійно. Я заготовив невелику кількість трави, сухостой трави, яким ми зробимо захист рослини від сонця на зимово- і ранньовесняний періоди. Ми так обгорнули нижню частину, нижні 40-50 см від ґрунту. Зробили такий, по суті, стіг сіна або соломи. Підв'язуємо для того, щоб вітер зимою і сніг не порушив цю конструкцію. І все. Фактично ми захистили цю рослину на зимній і ранньовесняний період. Я розкажу, в чому зміст цієї роботи. Ліана ківі, на мій погляд, погано витримує не стільки морози, ну, принаймні мій сорт ківі Карпат Стратона, скільки зимове освітлення нижньої частини рослини.
Причина в цьому, мабуть, в тому, що біологічно це рослини, які завжди знаходяться біля дерев. Тобто їх розвиток, природній розвиток завжди це умови лісу або приліску, де і в зимовий період ніколи сонце інтенсивно не освітлює нижню частину рослин, вони завжди знаходяться в тіні. І лише та частина рослини, яка вже піднялася над кроною дерев і плодоносить, вона спокійно витримує і сонце, пряме сонце і взимку. Нижня частина цих рослин завжди закрита від прямого сонця. Тому при вирощуванні в умовах відкритої ділянки я рахую, що бажано, щоб уникати тріщин, підмирання кори в нижній частині із-за сонячних опіків зимових і розігріву відповідно. Бажано зробити такий нехитрий, простий захист, який не потребує небагато часу, ні якихось затрат. Це все зазвичай у садівників є під руками. Це може бути така проста конструкція. Якщо це можна зробити із сітки, в яку заповнити всередину так само суху траву або листя, будь-що. Ну, я рекомендую природнє щось рослинного походження для того, щоб в майбутньому, коли ми це знімемо в другій половині весни, коли вже ризиків зворотніх морозів таких не буде, ми знімемо, і воно буде слугувати в тому числі і мульчею навколо кореневої системи рослини, яка також не любить, щоб був розігрів ґрунту. Відповідно, бажано мульчувати ґрунт, притінювати. Крім того, розкладаючись, ця мульча слугує і добривом для рослини, тобто поживні речовини рослина буде засвоювати після перегниття цих рослинних залишків. Може бути, ще раз кажу, сітка, 4 колики, сітка, в якій заповнено листя, солому, траву, що завгодно. Ми зараз пройдемо по плантації, є ще декілька варіантів, яким чином це зроблений цей захист.
Aus des Vaterlandes Schmerzen wächst eines Volkes wahrer Mut. Es glimmt noch in jungen Herzen des alten Feuers Glut.
Auf blutgetränktem Boden die neue Saat nun reift. Was auch immer kommen werde, unser Leben sei dir geweiht. Wir sind in treuester Liebe, im Leben wie im Tod, einzig dir verbunden und dem, was wir gelobt. Wir folgen deinem Rufe, auf ewig gilt unser Eid. Nun erblüht zu neuem Ruhme, zu längst vergangener Herrlichkeit.
Fürwahr auf rechtem Streite, in diesem heiligen Krieg, eisernem Willen folgen Taten. Mit uns wächst
Успіхів у вирощуванні ківі. Сподіваюсь, і не безпідставно, сподіваюсь, навіть впевнений, що війна закінчиться. Цивілізований світ разом з Україною переможе. Відкриються нові можливості і в аграрному секторі, і для фермерів, і для приватників з невеликими ділянками зовсім. Вирощувати ківі вигодно. Врожай з однієї рослини – це біля 50 кг регулярно, щорічно і на протязі десятиліть, тому що рослина дуже довго дає врожаї і плодоносить. Тому і до перемоги у війні, і до успіхів, і до перемог у аграрному секторі, в сільському господарстві. До побачення.